Усім привіт! Рада вас знову бачити в себе на каналі, а ми з вами, як завжди, будемо пропрацьовувати наші всі м'язи. Дуже гарно. Погнали! Лягаємо на спинку. Ручки, ножки відтягуємо. Обняли колінця. Ніжки по сторонам, ручки по сторонам. Лівою ручкою тягнемося до правої. Тепер правою ручкою до лівої. І працюємо в вашому зручному темпі. І ще один раз на обидві сторони. Сідаємо на сіднички. Спинка рівна, ручки витягнули. Робимо вдих і трішки нахиляємося назад. Стоїмо тут. Вдих. Повернули ручки вправо. Видих. Вдих. Центр. Видих. Вліво. Вдих. Центр. І останній раз на обидві сторони. Центр. Робимо вдих. Видих. Знову повертаємо ручки праворуч. І просто відводимо праву ручку в сторону. Повертаємо. Відводимо, повертаємо. І останній раз. Центр. Вдих. Видих, повернули ручки вліво. І відводимо ліву ручку в сторону. Повертаємо.
І останній раз. Центр. Вирівняли спинку. Лягаємо на спинку. Піднімаємо ніжки і згинаємо. Носочками торкаємося почергово правою ніжкою. Підняли лівою, правою, лівою, правою, лівою. І останній раз. Ставимо ніжки. Зараз будемо робити позу місток. Ручки вздовж тіла. Ножки разом. Стопи з'єднані. Робимо вдих і піднімаємося вгору. Піднімаємося тільки на носочки. Стоїмо просто в позі місток. Поступово опускаємося, повільно і знову піднімаємося. Опускаємося і знову піднімаємося. І так працюємо в своєму темпі. І останній раз опустилися, піднялися. Стоїмо. Поступово опускаємося, розслабляємося.
Ножки витягнули. Робимо вдих і піднімаємо, виводимо ручками і ніжками вгору. Тепер просто ножиці робимо ніжками. Опустили. Ручки поставили позаду себе. Робимо вдих і стіл навпаки. Зараз будемо трішки сідничками торкатися до килимка і знов підніматися. Якщо все правильно робите, то у вас сіднички мають трошечки горіти. І останній раз. Трішки опустили сіднички, не сідаємо повністю. Будемо віджиматися тільки на ручках. І останній раз. Переходимо в планочку на ручках витягнутих. Повільно опускаємося на животик. Ручки в нас під плечиками, робимо вдих і трішечки піднялися. Тримаємося ручками. Голову повернули вправо, вліво, центр. Повернули. Знову вдих. Голова вліво, вправо, Центр. Тепер робимо вдих і піднімаємося повністю на ручки. Право, ліво, центр. Повільно опустилися. Тут у нас працюють тільки ручки. Знову вдих. Ліво, право, центр. Опустилися. Поза стіл. Виводимо нашу праву ніжку, піднімаємо вгору і будемо працювати тільки п'яточкою, згинати і повертати назад. Зігнули, назад повернули. Зігнули, назад повернули. Працюємо в своєму темпі. Головне працювати повільно, ви маєте відчувати кожну м'язу, як вона разом з вами працює. І останній раз. Так і залишаємо зігнуту ніжку, виводимо колінцем в сторону. І як метелик, невеличкі взмахи. Залишили колінце зігнутим, виводимо носочком в сторону, повертаємо, в сторону, повертаємо. Слідкуємо за бедрами. Вони у нас не мають нікуди переміщатися ні вправо, ні вліво. І останній раз опустили колінце і одразу підняли, добиваємо. Опустили, підняли. Опустили. І якщо все правильно робите, сіднички реально горять. І останній раз. Клас. Інша сторона. Вивели ліву ніжку, підняли і будемо згинати. Розігнули. Зігнули. Розігнули. Животик ми втягнули і тримаємо.
Останній раз залишили зігнутою і вивели колінцем в сторону, як метелик. Останній раз. Колінце залишили зігнутим, виводимо пальчиками ніг в сторону, повертаємо. Вивели, повернули. Останній раз. Опустили колінце, підняли. Опустили, підняли. І останній раз. Ох. З цього положення стаємо в планочку на рівних ручках. Віджимання 4 рази. Собака мордою вниз. Виводимо сідничками вгору, спинка рівна. П'яточками намагаємося дістати килимочка. Знов планочка. І ще раз собака мордою вниз. Планочка. Сідаємо на сіднички. Ніжки в сторону розвели. Потягнемося і заспокоїмо своє дихання. Лівою ручкою ми будемо тягнутися до правої ніжки, до зовнішньої сторони стопи. Робимо вдих, видих. Спинка рівна, голова опущена. Вдих. Інша сторона.
Вдих. І я вам безмежно вдячна за те, що практикуєтесь разом зі мною. Гарного вам дня!